Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні тридцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують. За попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено двадцять дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А на чотирьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. На Харківщині внаслідок ворожих обстрілів знеструмлена найбільша котельна Лозової. Від неї залежить майже шістнадцять тисяч абонентів. Про це повідомив мер міста Сергій Зеленський. Посадовець повідомив, що станом на ранок водопостачання відновили. Роботи з відновлення тривають. Протягом доби атаки зазнали також Дніпропетровська, Сумська, Донецька, Запорізька та Херсонська області. Є загиблі, поранені та руйнування. Президент України Володимир Зеленський після завершення тристоронніх переговорів у Женеві заявив про прогрес у військовому напрямку. Голова держави повідомив, що військові розуміють, як моніторити припинення вогню і припинення війни, якщо буде політична воля. Вони, в принципі, там майже про все домовились. Моніторинг буде точно за участю американської сторони, сказав Зеленський. Щодо територій, поки що позиції різні. Чутливі питання – Схід та ЗАЕС. Більше деталей згодом, додав президент. За словами глави російської делегації Мединського, переговори були важкими, але діловими. Посадовець сказав, що новий раунд відбудеться найближчим часом. Як повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров, частину питань вдалося уточнити, по частині триває додаткове узгодження. Також відомо, що Україна мала окрему розмову з ер еф без США. Умєров і Арахамія зустрілися з керівником російської делегації Мединським. Переговори між представниками України та ер еф тривали до двох годин. Президент України Володимир Зеленський про вступ до НАТО. Україна все виконала. Рішення за Альянсом. Сполучені Штати і попередня адміністрація і нинішня не бачать нас у НАТО. Будьмо чесними, вони це кажуть. Але це не означає, що в майбутньому Україна не буде в НАТО. Але знову ж таки, це не залежить від нас. Ми вже зробили все, що мали зробити. Ми заявили, що хочемо і готові бути частиною НАТО, бути сильною частиною та посилювати всіх союзників. Що ще ми можемо зробити? Нічого. І тепер м'яч на боці наших партнерів країн НАТО. Саме тому я сказав країнам НАТО, що це залежить від них, приймати нас чи ні, бачити нас у майбутньому в НАТО чи ні, сказав президент України в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Угорщина та Словаччина зупинила поставки дизельного пального в Україну. За даними ЗМІ, країни висунули умови. Відновлення не буде, доки трубопроводом «Дружба» Україна не запустить подачу нафти. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ країни Сіятро.
За даними ЗМІ, США готуються до удару по Ірану. Зазначається, що адміністрація Трампа різко наростила військову присутність у регіоні. Там уже два авіаносці, сотні винищувачів і понад сто п'ятдесят вантажних рейсів із озброєнням. За добу до регіону перекинули ще близько п'ятдесяти винищувачів. За словами одного з радників Трампа, ймовірність військових дій у найближчі тижні може сягати дев'яноста відсотків. США зосередили на Близькому Сході близько третини своїх активних військово-морських сил. Ця кампанія США проти Ірану може стати наймасштабнішою, найтехнологічнішою та найпотужнішою операцією такого типу в сучасну епоху. Це не буде невеликий удар, це буде схоже на багатотижневу війну, можливо, спільно з Ізраїлем, зазначають ЗМІ.